Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Цієї ночі багато українців не спали або мали дуже тривожний сон і частковий уривчастий через чергову масовану ракетну атаку росіян. Не спалося також багатьом у Севастополі, там теж були вибухи чутно вночі. Менше інформації, звісно, звідти через зрозумілу російську цензуру, але спробуємо щось дізнатися і з цього почнемо розмову із Тамілою Ташевою, постійною представницею президента в Автономній Республіці Крим. Таміло, вітаю.
Добре здоров'я.
Ви ж теж чули про ці вибухи, які були вночі в Севастополі, і знову звинувачували Україну.
Так, звісно, чули, і це, в принципі, відбувається систематично, коли щось відбувається в Криму, в тому числі вибухи. Але частину вибухів окупанти визнають, частину говорять, що в них такого немає. Або, знаєте, дуже часто в них звучить фраза про те, що працює П В О, і навіть на території Російської Федерації в деяких регіонах Росії вони жартують, що, напевно, що П В О працює лише в Криму.
Так, хороший жарт. А вам вдається відслідковувати, які настрої кримців зараз у зв'язку з цими роботами П В О?
Звісно, що це одне з системних питань, які, за, за яким ми дивимось, тому що змінюється дуже сильно відношення наших громадян, які проживають на окупованій території, або російських громадян, колонізаторів нашої території. Бо раніше окупаційні війська і окупаційні адміністрації говорили, що вони там назавжди, що нічого не загрожує Криму, а зараз вони говорять, що ми Крим захистимо, що буцімто вони добровільно пішли з території Херсона для того, щоб Крим захистити і так далі. І частина людей, звісно, що виїжджає з території півострову, це, власне, здебільшого російські громадяни, але не лише, в тому числі їдуть наші громадяни, які бояться призову або мобілізації на російську армію.
Е, з вибухами, зрозуміло, вони, я думаю, будуть продовжуватися і надалі, але тепер я хотів розпитати вас, Таміло, про ситуацію, яка поки що мало, ну, моє спостереження, розійшлася українським інформаційним простором, хоча вона разюча і виклично потребує нашої реакції. Мова про дослідження Єльського університету, конкретно то Центру гуманітарних досліджень медичного факультету Єльського університету, в якому вони дослідили наявність цілої мережі виправних таборів для українських дітей, яких вивезли з України росіяни. Мова, за даними цього дослідження, йде приблизно про шість тисяч дітей, які перебувають приблизно в сорока двох чи сорока трьох таких закладах, де їх політично перевиховують.
Ви, очевидно, бачили е, цю публікацію. Це дослідження, яка буде реакція української влади, тому що фактично йдеться про викрадення табори, в яких, за даними Єля, діти від кількох місяців до сімнадцяти років віком. Це жахливо.
На превеликий жаль, це системна робота, яку Російська Федерація розпочала не лише після повномасштабного вторгнення, а в тому числі до двадцять четвертого лютого минулого року, в тому числі там існували ці от юнармійські отряди і так далі, але тут мова йде дійсно про інше, тому що ми знаємо дійсно, як з території материкової частини України, зокрема із Херсонської, Запорізької областей, в тому числі вивозили наших дітей і відправляли на територію Російської Федерації. Крим часто був транзитною зоною, аби, власно, зараз, враховуючи ті дослідження, які Єльський університет опублікував, їх центр аналітичний, що в тому числі вони знаходяться і системно працює російська пропаганда з нашими дітьми. Я прицільно не займаюся темою українських дітей, але насправді з того, що мені відомо, і український омбудсман, і уповноважена з прав дитини при президенті це питання системно порушує, і в тому числі порушує наше політичне керівництво, і, зокрема, президент України перед всіма міжнародними організаціями щодо того, щоб такий злочин, як фактично акт геноциду, тому що вилучення дітей з одної групи і приєднання до іншої групи фактично є геноцидною практикою, можна враховувати як геноцид. Тому я думаю, що реакція буде, я думаю, що потрібно просто верифікувати ці дані, які в тому числі наші колеги з європейських інституцій надали, і потім вже реакція буде ще більш жорсткою. Але насправді питання дітей, які викрадаються і перебувають на території Росії, постійно порушується з боку української сторони.
Е, ну так, бо мова йде і про дітей, яким зараз сімнадцять, і буквально дуже скоро їх можуть е, призвати в російську армію. Тобто російська мобілізація, вона продовжується. Е, і хотілося почути від вас, що відбувається з мобілізацією саме в Криму.
Власне, дійсно, ці діти можуть бути призовниками, тому що наступна кампанія призовна вже стартує фактично першого квітня, тому можна очікувати використання дітей в такому ракурсі. Да. Що стосується мобілізації, вона не припинялась на території півострові. Якщо Російська Федерація говорила, що почали вони мобілізацію в вересні місяці і завершили там за два тижні, здається, чи півтора тижні, потім говорили, що почнеться мобілізація вже в січні, а між тим в них не було жодної мобілізованої особи. Це не так. За нашою інформацією, протягом цього, цього періоду, від кінця вересня по фактично зараз цей період, відбувається постійна мобілізаційна кампанія, так звана тіньова мобілізація на території Кримського півострову. Вона дійсно є таргетована по відношенню до кримських татар, Велику частину повісток, які роздавали особливо восени під час цієї призовної кампанії, роздавали саме кримським татарам. І, на превеликий жаль, наші громадяни в силу цієї мобілізації, небажання служити в лавах Збройних сил Російської Федерації змушені виїжджати з території Кримського півострова.
А зберігається можливість виїжджати? Я маю на увазі і політично, чи це можливо, і фізично, тому що, пригадую, після того, як був зруйнований Кримський міст, там утворювалися серйозні проблеми з виїздом, тому що це займало певний час. Черги, контроль, огляди.
Черги є, і, звісно, що це достатньо проблематично, але поки що можливість виїзду з території півострова є. Наші громадяни їдуть здебільшого на територію третіх країн, мало хто лишається на території Російської Федерації. Вони їдуть в Узбекистан, Казахстан, Киргизстан, Грузію, Туреччину і на територію європейських країн. Виїзд достатньо складний, дуже дороговартісний. Часто, на жаль, наші громадяни виїжджають цілими родинами, тому це тисячі людей, які, власне, після двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року покинули нашу територію Кримського півострова.
Таміло, а що ви маєте на увазі виїзд дорогий, багатовартісний? Це бізнес якийсь навколо цього утворився?
Фактично, да, тому що там почали частні такі приватні перевізники перевозити наших громадян. Частіше за все, з одної особи це коштує біля шістсот доларів або євро. Відповідно, от порахуйте, да, якщо на кожну родину там кілька людей виїжджає, в тому числі потрібно потім винаймати якесь житло на території третіх країн, тому далеко не всі можуть собі навіть це дозволити, просто виїхати з території півострова. А якщо їхати громадським транспортом, не, наприклад, приватними перевізниками, це теж достатньо довго і дорого, можливо, не так дорого, як через приватного перевізника, і трошечки з ними буває швидше.
Ну, тобто мова йде про те, що е, частина людей добровільно виїздить, а частина людей фактично витіснена е, оцими політичними репресіями росіян і їхньою мобілізацією. Е, це якось на, на демографічній ситуації позначається?
Абсолютно вірно, це фактично виїзд.
І є такі цифри?
Так, абсолютно, Вадиме. Цифр, на жаль, точних немає, але Меджліс теж говорить про десятки тисяч кримських татар, які виїхали з території півострова після повномасштабного вторгнення, і, зокрема, після мобілізації. Звісно, це буде відображатися на демографічній ситуації, враховуючи, що там дуже багато російських громадян, да, і кожна особа, яка наша, український громадянин, там лишається, для нас є дійсно дуже важливим. Але ну, в них іншого виходу фактично просто немає. З іншого боку, російські громадяни теж покидають територію півострова після подій в Новофедорівці, після подій, які мали ми на Керченському мосту. Відповідно, люди теж почали виїжджати. Тому це така, знаєте, дуже субстанція яка постійно рухається, тобто люди виїжджають, назад повертаються в Крим. І я думаю, що це постійно буде процес до моменту звільнення території.
Я чому питаю? Тому що недавно бачив повідомлення Дениса Казанського, мого колеги, журналіста, який опікується темою окупованих територій. Він звернув увагу, що російські провладні джерела наводили наче статистичну таку е, е, цифру, що вісім відсотків українців в Криму залишилося. Хоча, за їхніми даними, в дві тисячі чотирнадцятому році було таких шістнадцять, але це, знову ж таки, це російські джерела, тому що українські джерела стверджували про двадцять п'ять відсотків людей, які записували себе українцями. Тобто це якась фантастична, фактично, навіть якщо йти за пропагандистськими російськими цифрами, то вдвічі зменшилася від дві тисячі чотирнадцятого року кількість українців. Це етноцид. А про, про кримських татарів, та, а про кримських...
Вадиме, це, це пропагандистські наративи. Це, це пропагандистські наративи. Я абсолютно не погоджуюсь з тими тезами, тому що, що важливо говорити, на території Кримського півострова переважна більшість громадян – це громадяни української держави. Да, вони можуть бути етнічними росіянами, етнічними українцями або кримськими татарами, але всі вони є громадянами української держави і мають український паспорт. І, власне, це ми маємо підтримувати в них, допомагати нашим громадянам, бо я знаю безліч російських, російських етнічних людей, які є громадянами України і підтримують Збройні сили, українську державу. Що стосується кримських татар, дійсно їх теж витісняють, але за даними, які мені говорив заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріман Джелял ще до свого ув'язнення, що кримських татар біля півмільйона. Відповідно, це приблизно п'ятнадцять відсотків, біля п'ятнадцяти відсотків населення території півострова, яка, яка зараз населяє.
Тому Крим – це Україна, і кримці – це українці як частина політичної нації. Дякую, Таміло, що знайшли час для нас. З радістю вас чекатимемо в подальших наших ефірах. Таміла Ташева, постійна представниця президента в Автономній Республіці Крим, була з нами на зв'язку, а буквально за кілька хвилин ефір продовжить підсумковий випуск новин.